В цій частині вулиці було два прильота. Один з снарядів зніс ворота, а інший впав на дорогу. Якраз навпроти на велосипеді їхала жінка в цей момент. Від отриманих травм жінка померла на місці. Коли почався обстріл, вона вирішила їхати додому, згадує колега загиблої Любов Макаренко.
Напроти школи є старий погреб, але він укриття добре, хороше, він креп, ну, міцний. Ми Світлані Олександрівні казали, пішли з нами, пішли туди пересидиш. Вона не, не схотіла. Не схотіла, поїхала.
Пані Любов розповідає, загиблій було п'ятдесят п'ять років. Вона працювала викладачкою музичної школи класу баян та акордеон.
Буквально через десять хвилин мені дзвонять уже, де ви, що ви знаходитесь, жінку вбило в центрі. Це ж ваша колега Світлана Олександровна. Кошмар. Там, кажуть, дуже посікло її.
Один із снарядів прилетів у двір Любові Макаренко. Жінка зооволонтерка, перетримує тут безпритульних собак. Після обстрілу деякі з них досі тремтять. Від учора жінка розбирає тут завали.
Иди, давай домой, быстренько, давай домой.
Із вісімнадцяти собак одну не може знайти.
Думаю, що в сараї заховалась, вона дуже боялась, мабуть, погибла.
Решта тварин вціліли. Одна собака отримала опіки.
І лапка печена, лапкою замазала.
дев'ятого квітня центр Семенівки російська артилерія обстріляла двічі. Перший обстріл був близько шістнадцятої, другий після двадцять другої години вечора.
Вдень були гради, пізно ввечері була, напевно, артилерія.
За словами Сергія Доденка, пошкоджено кілька десятків будинків у центрі міста.
Переселилась от войны, так в другую войну.
Людмилі Шашкові вісімдесят три роки. Вона переїхала до Семенівки з прикордонного села Карповичі два роки тому. Розповідає, з рідного дому мусила виїхати через обстріли. До цього будинку її пустили жити місцеві. Тепер він зазнав пошкоджень. Повилітало скло у вікнах, побило дах.
А теперь куди? Лучше бы Карповичах осталась, да там бы убила, да хоть на своей земле. А теперь куда мне?
По сусідству живе ще один переселенець. Чоловіку за сімдесят, він з прикордонних Тимоновичів. Власники будинку розповідають, квартирант вцілів, бо сховався у підвалі.
Хорошо, що успів у погреб заховатися. Тут же що тут було? І в хаті ж там отаке.
Міський голова говорить, під час вчорашніх обстрілів він нарахував близько двох десятків прильотів.
Вчора ввечері, ну, я нарахував чотири. Це було десь там на пів одинадцятого. А вдень скільки було? Більше десятка туб, які торчать по місту. Ну, це було, ну, в центр міста обстрілювали хаотично, там, в спортшколу, в стадіон, в гімназію, просто на площі там пару приходів. Демонстративно по центру міста.
Людям, чиї будинки постраждали, надають плівку, О С Б-плити та шифер.
Якщо в когось немає, це, як правило, це пенсіонери, або людей немає ні родичів, ні, ну, допомоги ні звідки взяти, то в мене є співробітники, які, ну, ми обходимо ці хати, самі міряємо, самі ріжемо і допомагаємо людям поставити. Ну, сьогодні зранку почали це робити і, в принципі, ну, всім допоможемо.
Через обстріли ще двоє чоловіків госпіталізовані. За словами виконувачки обов'язків головного лікаря Семенівської лікарні Алли Маркової, один з пораненнями, у другого контузія. Їхній стан оцінює як середньої тяжкості. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.